Виглядаєте достатньо успішною жінкою. Я думаю, що я не знайомий з вашою автобіографією так детально. Думаю, що достатньо успішно працювали і, в принципі, непогані гроші заробляли. І ви йдете в Верховну Раду на достатньо невеличку, як на наші мірки, гроші і заробітну плату. Скажіть, особисто для вас, для чого це?
Тут зовсім питання не в грошах, безумовно, тому що жити доведеться, ну, скажімо так, можливо, трошки на заощадження, які були досягнуті попередньо. І, ну, мотивація абсолютно не фінансова. Але мотивація проста, я про неї казала, можу тільки повторити і артикулювати. От просто наведу вам приклад. Відразу після Майдану ми зібралися практично, це середовище, яке займалося законом про судоустрій і статус суддів десь з 2005 року. Ну, це одна і та сама група стала людей. І от ми зібралися, розуміючи, що фактично Янукович отримав найбільший негатив від суспільства, та він втік з тим негативом. Другий за рівнем негативу після Майдану – це були українські судді. І судді залишилися, на відміну від Януковича. І ми розуміли, що треба змінювати швиденько якимось чином систему для того, щоб не було фізичної розправи навіть над суддями, тому що загроза була велика. І коли спочатку був запропонований закон про відновлення довіри до судової влади, він був доопрацьований за допомогою експертів Ради Європи, і також ми долучилися вже на етапі другого читання. Але я вам чесно кажу, попри те, що я спілкуюся з суддями вже 10 років, і я наче бачила їх вже всякими різними, але в мене було сподівання, що зараз ми їм дамо цю свободу, зараз ми ліквідуємо, звільнимо всіх членів Вищої ради юстиції, зараз ми звільнимо всіх членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, всіх голів судів, ми дамо їм ці повноваження, і вони оце випорхнуть, розумієте, як пташки з кліток, і самі собі попризначають, обирають всіх хороших і достойних, бо я знаю, що там є і хороші, і достойні. І можете уявити рівень такого мого розчарування, напевно, чи відчаю, коли в той день, коли був підписаний закон, в той самий день, ще до обіду 90% суддів переобрали тих самих голів судів. І мені треба було кілька днів просто, щоб прийти до тями і усвідомити, що в такий спосіб вони не реалізують свою свободу, вони зсередини це не зроблять. І потім скільки ми ходили, тобто скільки далі було загроз, законопроєктів, які намагалися скасувати ті зміни, які ми ввели. І це кожен раз супроводжувалося цим протистоянням під парламентом. Тобто кожен раз треба було вийти під парламент з мегафоном. Розумієте, я офісна людина, я такий, оце такий, ну, експертик такий був, знаєте, от чистенький. Для мене вийти під Верховну Раду, скандувати щось з мегафоном, а це було абсолютно неприродній стан.
І от коли ти просто день за днем туди ходиш, тобто ти протестуєш, ти не створюєш нічого, ти фактично працюєш на те, щоб чогось не допустити. І в той момент я була готова. Тобто я зрозуміла, що я готова туди прийти тільки заради того, щоб не робити те, що я роблю, не робити дурну роботу, а мати можливість прийти і щось створити. І коли я це сама собі озвучила, а потім, коли мені прийшли і запропонували приєднатися до команди «Самопомочі», щоб, ну, відмовитися, як на мене, було би просто безвідповідально. Тому про гроші ніхто навіть не задумувався. Тобто є можливість прийти зробити, тим більше, що є купа людей, які страшенно втішилися цьому, бо вони зрозуміли, що нарешті буде хтось, хто буде лобіювати ці ідеї, які з таким трудом напрацьовувалися багато років. Ну, це, власне, і основна мотивація.
Дякую.